Всім привіт! Читаємо і вивчаємо йога сутри Патанджалі, глава перша, текст одинадцятий. Анубута Вісая Сампромоса Смрітті. В даній сутрі йдеться про останню з п'яти форм розумової активності, і це пам'ять. Пам'ять – це збереження образів, об'єктів чуття, які були пережиті в минулому. Процес запам'ятовування відбувається за рахунок надання вагомості тому чи іншому об'єкту сприйняття або пережитому досвіду. Тобто, якщо певна ситуація викликала в розумі сильний емоційний або інтелектуальний відгук позитивного чи негативного характеру, то, скоріше за все, такий досвід буде запам'ятований. Цей процес можна розділити на свідоме запам'ятовування за рахунок присудження фактичної або символічної цінності об'єкту сприйняття, який ми будемо запам'ятовувати, а також підсвідоме, основане на вже наявній пам'яті про об'єкт чи досвід, якому була присвоєна цінність в минулому. Надання цінності досвіду відбувається в інтелекті, буддхі, а точніше в його відділі, який називається санкія, і відповідає за розрахунок, надає речам ієрархічного порядку і служить основою для винесення певних логічних заключень, при яких предмет спостереження набуває сенс.